Уявіть, що ви стоїте в центрі брудного англійського ринкового майдану, повітря густе від смороду худоби та вугільного диму. На дворі тисяча вісімсот п'ятдесятий рік, і натовп навколо вас гуде в очікуванні. Їхні погляди прикуті до імпровізованої платформи, де ви, жінка на ім'я Еліза, стоїте тремтячи. Мотузка вільно обвиває вашу шию, недостатньо туго, щоб задушити, але важка від сорому. Ваш чоловік, Томас, чоловік, чия любов колись зігрівала ваші ночі, тепер продає вас як корову, вигукуючи ваші чесноти незнайомцям. Вона чудова кухарка, міцна, слухняна. Натовп глузує, дехто сміється, інші шепочуться. Ви не худоба, але тут, у цьому забутому куточку вікторіанської Англії, вас продають. Якщо ви вражені цією прихованою сторінкою історії, натисніть кнопку «Подобається» і поділіться своїми думками внизу. Це історія людської витривалості проти неймовірної жорстокості. У вікторіанській Англії суспільство було жорсткою кліткою, особливо для жінок. Чоловіки тримали ключі до влади – юридичної, фінансової та домашньої. Шлюб був контрактом, а для робітничого класу він часто був пасткою. Розлучення було розкішшю, доступною лише багатим, вимагаючи акту парламенту та чималого статку. Для таких чоловіків, як Томас, робітників, що ледве зводили кінці з кінцями в промислових нетрях, продаж дружин став похмурим обхідним шляхом. Ця практика, що коренилася в середньовічних звичаях, передбачала публічний продаж чоловіками своїх дружин на аукціонах для розірвання шлюбів або врегулювання боргів. Це було грубо, принизливо та напрочуд поширено, з понад триста задокументованими випадками між тисяча сімсот сімдесятим і тисяча вісімсот п'ятдесятим роками. Газети, такі як The Times, повідомляли про ці продажі поруч з аукціонами худоби, ставлячись до них як до курйозів. Жінки, юридично безправні, не мали права голосу. Система позбавляла їх суб'єктності, зводячи їх до власності у світі, де виживання часто переважало гідність. Історія Елізи починається в забрудненому сажею селі на околиці Манчестера. У шістнадцять років вона вийшла заміж за Томаса, учня коваля з швидкою посмішкою та обіцянками кращого життя. Вони ділили тісний котедж, стіни якого були вогкими від постійного дощу. Еліза народила двох дітей, доглядала за вогнищем і лагодила одяг допізна, щоб розтягнути їхні мізерні заробітки. Але промисловий бум приніс труднощі. Робота Томаса зменшувалася, оскільки машини замінювали людей, і його розчарування переросло в пияцтво. Чоловік, який колись називав її «моє серце», тепер бив її, його кулаки залишали синці, які вона ховала під шалями. Однієї ночі після шинкової бійки Томас повернувся додому, його очі були холодними. «Ти створюєш більше проблем, ніж вартуєш», – пробурмотів він, і світ Елізи перевернувся. Наступного ранку він оголосив свій план. Він продасть її на ринку чоловікові, який заплатить за її працю і її мовчання. Рішення було не просто особистим, воно коренилося в жорстокій системі. Еліза, як і багато жінок, була в пастці законів, які давали чоловікам майже повний контроль. Вона не могла володіти власністю, підписувати контракти або поїхати без дозволу Томаса. Ринок вимальовувався в її свідомості, місце, де вона купувала хліб і тканину, тепер перетворене на сцену для її приниження. Коли Томас тягнув її до площі, мотузка на її шиї здавалася петлею, хоча це було лише символічно. Погляди натовпу пропікали її, дехто жалів, інші розпусно дивилися. Вона думала, чи дізнаються її діти, залишені з сусідкою, про її ганьбу.
Її серце стукотіло, коли Томас почав свою промову. Його голос заглушав півнів і торговців, що торгувалися. Хто візьме її, гарна дружина, сильні руки. Кожне слово відбирало ще один шматочок її гідності. Проте Еліза стояла прямо. Її очі шукали в натовпі іскру співчуття. Це була її реальність, але це також була іскра її непокори. Ринкова площа пульсувала життям, але для Елізи це був театр жорстокості. Мотузка натирала її шию, коли голос Томаса прогримів. Десять шилінгів за початок. Натовп суміш фермерів, робітників та цікавих міщан підійшов ближче. Жінка, що продавала яблука, прошипіла: «Та вона виглядає виснаженою», а п'яний чоловік крикнув: «Я візьму її за п'ять». Вибухнув сміх, кожен смішок був ножем у грудях Елізи. Вона хотіла кричати, бігти, але її ноги відчувалися прикованими до платформи. Її погляд зачепився за молоду дівчинку в натовпі, яка трималася за спідницю матері, і Еліза подумала про свою власну дочку. Зараз у безпеці, але приречену на той самий світ. Торги піднялися. дванадцять шилінгів, потім п'ятнадцять. Посмішка Томаса розширилася, ніби він продавав цінну телицю. Розум Елізи шалено працював. Як до цього дійшло? Вона згадала ночі, коли доглядала його під час лихоманки, їжу, яку розтягувала, щоб нагодувати їх усіх. Тепер вона була товаром, її цінність вимірювалася в монетах. Молоток опустився на двадцяти шилінгах, і чоловік зробив крок уперед. Джон, вдівець і фабричний робітник з обвітреним обличчям і мозолистими руками. Натовп розступився, коли він передав Томасу монети. Його вираз обличчя був нечитаним. Шлунок Елізи стиснувся. Був Джон її рятівником чи черговим поневолювачем? У вікторіанській Англії чоловіки купували дружин з практичних міркувань – для праці, товариства або для зведення рахунків. Джону потрібна була жінка, щоб готувати, прибирати та доглядати за його невеликою ділянкою землі. Для нього Еліза була рішенням, а не людиною. Розв'язуючи мотузку, він пробурмотів: «Ти підійдеш». Серце Елізи опустилося, але вона пішла за ним, її кроки були важкими від страху. Вона озирнулася на Томаса, який тепер рахував свої монети, вже незнайомця. Шум ринку затих, але тягар її сорому залишався. Продаж дружин був не просто угодою, це було публічне видовище, призначене для приниження. Історичні записи, такі як ті, що містяться в щорічному реєстрі тисяча сімсот тридцять другого року, описують жінок, проданих за таку малу суму, як пінта пива або кілька фунтів, часто під гучні оплески натовпу, ніби на ярмарку. Один звіт розповідає про жінку в Карлайлі, продану за шилінг. Її чоловік хвалився, що їй краще з її новим власником. Закон закривав на це очі. Магістрати рідко втручалися, якщо не спалахувало насильство. Жінки були майном, їхня згода була нерелевантною. Продаж Елізи був типовим – публічне приниження, призначене для посилення чоловічого домінування. Проте у своєму мовчанні вона почала замишляти. Вона чула шепіт про жінок, які втекли від такої долі, тікаючи до міст або знаходячи союзників. Коли Джон вів її до свого возу, в Елізи, в її світанні, спалахнула іскра надії. Вона була не просто жертвою, вона була виживанкою, і її історія ще не закінчилася. Котедж Джона був меншим за котедж Томаса. Його стіни були прудкими від вогкості, а вогнище холодним.
Еліза готувала йому їжу, чистила його підлоги та доглядала за його садом. Її руки були подряпані від роботи. Джон не був жорстоким, але його мовчання було важким, його очікування чіткими. Він бачив її як інструмент, а не як жінку з мріями чи страхами. Вночі, лежачи на солом'яному матраці, Еліза шепотіла імена своїх дітей, мов молитву. Їхні обличчя зміцнювали її волю витримати. Вона вивчила розпорядок Джона, його слабкості та стежки через сусідні ліси. У селі вона чула історії про інших жінок. Деякі змирилися зі своєю долею, інші зникли вночі. Еліза почала ховати шматочки хліба та кілька монет. Її серце калатало від зухвалості надії. Кожен вчинок відчувався як виклик, тихий бунт проти світу, який таврував її як власність. Продаж дружин був симптомом глибшого розкладу у вікторіанському суспільстві. Жінки були юридично невидимими, їхня ідентичність була пов'язана з батьками або чоловіками. Закон про шлюбні справи тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, який зробив розлучення дещо доступнішим, все ще вимагав доказів перелюбу або жорстокості. Бар'єри, нездоланні для більшості жінок робітничого класу. Продаж дружин процвітав у цій прогалині, гротескне рішення для чоловіків позбутися небажаних дружин. Крім ринків, жінки стикалися з іншими приниженнями, примусовими шлюбами, домашнім насильством або робітними будинками для нужденних. Лихо Елізи віддзеркалювало долю незліченних інших, їхні історії поховані в парафіяльних записах або шепотілися в пивницях. Цитата з The Morning Chronicle тисяча вісімсот сорок п'ятого року передає жорстокість епохи. Продаж дружини, хоч і варварський, є звичаєм, за який тримаються бідні, бо що ще вони можуть зробити? Система не пропонувала втечі, лише виживання. З плином місяців рішучість Елізи міцнішала. Однієї ночі Джон повернувся п'яний, його руки були занадто знайомими, дихання кислим. Вона відштовхнула його, її голос був твердим. «Я не твоя». Він засміявся, але її слова запалили щось люте. Наступного світанку, поки він спав, Еліза стояла біля дверей котеджу, її вкрадені монети важко лежали в кишені. Дорога до Манчестера простягалася перед нею, підступна, але жива від можливостей. Вона думала про своїх дітей, можливо, ще в селі, і про хаос міста, де жінка могла зникнути. Залишитися означало прийняти напівжиття. Бігти означало ризикувати всім – полоном, голодом чи гіршим. Її серце стукотіло, коли вона ступила в туман. Спогад про мотузку зникав з кожним кроком. Вона не просто тікала від Джона. Вона повертала собі саму себе, кидаючи виклик світу, який прагнув володіти нею. Шлях був невизначеним, але вперше він був її. Дорога до Манчестера була смугою перешкод з багна та тіні. Еліза рушила на світанку, її шаль щільно обгорнута від холоду, а вкрадені монети ледь чутно дзвеніли в її спідниці. Кожен шелест у лісі змушував її здригатися. Собаки, констеблі або сам Джон могли бути поруч. Голод гриз її, але вона нормувала свій хліб. Її кроки підживлювалися думкою про обличчя її дітей. Вона ховалася в сараях, виторговувала поїздки на повз проїжджаючих возах і уникала поглядів незнайомців. Манчестерський смог вимальовувався на горизонті, місто фабрик та анонімності. Одного разу вона спіткнулася, її коліна занурилися в багно, і сум прошепотів: «Тебе спіймають, ти будеш ніким». Але Еліза піднялася, її дихання було уривчастим, згадуючи глузування ринку. Вона не була худобою, вона була матір'ю, жінкою, невгасимою іскрою. Кожна миля була викликом мотузці, натовпу світу, який намагався її зламати. Доля Елізи залишається питанням, оскільки історія часто поглинає безправних. Можливо, вона знайшла своїх дітей, розчинившись у багатолюдних вулицях Манчестера, або її спіймали, і її бунт був придушений. Продаж дружин, хоча й згасав до кінця дев'ятнадцятого століття, залишив шрами на незліченних жінках, їхні імена рідко реєструвалися. Понад триста задокументованих випадків, імовірно, тисячі інших незареєстрованих, свідчать про систему, яка цінувала зручність чоловіків понад людську гідність жінок. Історія Елізи, хоч і вигадана, передає справжній біль тих, хто був стертий з історії. Реформатор дев'ятнадцятого століття писав у The Westminster Review: «Ці продажі є плямою на нашій цивілізації, доказом того, наскільки нам ще далеко йти». Боротьба Елізи, незалежно від того, виграла вона чи програла, втілює відмову людського духу бути власністю, свідчення стійкості проти жорстокості. Сьогодні ринки, де продавали таких жінок, як Еліза, зникли, їх замінили магазини та чарівність бруківки. Проте відлуння їхніх страждань залишаються в сучасних боротьбах: торгівля людьми, примусова праця та системна нерівність. Історія Елізи – це не просто реліквія, це нагадування про те, що влада все ще приглушує голоси вразливих. Ми вшановуємо її, слухаючи, підсилюючи забутих. Якщо її мужність зворушила вас, поділіться цією історією, висловіть свої думки в коментарях або підпишіться, щоб дізнатися більше прихованих історій. Давайте пам'ятати про Еліз цього світу, чия непокора пробила тріщини в стінах гніту. Хоча мотузки згнили, їхні голоси все ще лунають крізь час, вимагаючи справедливості, вимагаючи, щоб їх почули.